На проповіді Ісус Христос в народі. Ананія живописець на камені стоїть, і лик змалювати силиться при нагоді, бо тільки він зможе хворого царя зцілить. Та сяйво святе, що Ісуса Христа художнику недосяжне, йому не вдається. Господь, бачучи його муку, що непроста, приклав до лиця полотно, хай переб'ється. І чудо знову в світі лик відобразився, а цар Авгар від образа Христа зцілився. Та світ, на жаль, все бачивши, а не змінився.